Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими постатями унійної церкви. Сьогодні мова йтиме про останнього київського митрополита на території Росії Йосафата Булгака, який виконував своє служіння з тисяча вісімсот сімнадцятого по тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Майбутній ієрарх Йосафат Ігнатій Булгак народився двадцятого квітня тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Його батько Йосиф був шляхтичем з роду Сирокомля. Родина Булгаків правдоподібно походила з татарського роду та осіла в Слонинськім повіті у Білорусі. Від десяти років хлопець навчався у Василянській школі у Жировицях. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році вступив до чину отців Василян, де прийняв монаше ім'я Йосафат. Студіював риторику і філософію, а після студій здібний чернець сам навчав монахів у Березвичі і Жировицях. В цей час литовська провінція отців Василян отримувала кожного року чотири стипендії, які давала обдарованим ченцям для навчання у Римі, дві у грецькій колегії святого Атаназія та дві у колегію при конгрегації поширення віри. До останньої і вирушив Йосафат Булгак на студії богослов'я та канонічного права. двадцять сьомого березня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року він отримує священиче свячення. Після захисту двох докторатів з богослов'я та канонічного права чернець Йосафат повертається до Вільна, де при храмі Святої Трійці здійснював служіння проповідника. Його знання та проповідницький хист не залишились непоміченими, адже тисяча сімсот вісімдесят шостого року він отримує гідність єпископа-помічника пінського владики Йоакима Горбацького.
Апостольська столиця надала йому диспензу молодого віку на єпископа, і митрополит Теодосій Ростоцький висвячує Булгака у Варшаві на єпископа Турівського та помічника Пінського. Після смерті владики Горбацького Йосафат Булгак очолює керівництво Пінсько-Турівської єпархії. Однак через другий поділ Речі Посполитої Пінська і Турівська єпархії були скасовані царицею Катериною Другою, яка стала управляти цими землями. Після смерті ж Катерини Другої у тисяча сімсот дев'яносто шостому році владика Йосафат Булгак мав нагоду візитувати ці єпархії. У ревності пастирського служіння він заохочував багатьох священників та вірних до стійкості та вірності католицькій церкві, а людей, які були змушені перейти до православної церкви, владика заохочував до повернення на унію. Однак наступним указом цар забороняв тим, які поверталися до унії, повертатися назад тим, які вже перейшли до православ'я. Цей указ був проектом, що втілював у життя знищення унійної церкви. Як ми вже згадували у попередніх передачах, цар Павло Перший внаслідок старань папського легата відновив Полоцьку, Луцьку і Берестейську єпархії. Тоді владика Йосафат Булгак переїхав з Турівської єпархії у Берестейську, що включала в себе Гродно, Мінськ і Литву. Крім того, папський нунцій Літта надав владиці Йосафату провід п'ятьох василянських монастирів, і владика був присутній на генеральній капітулі у Тороканях тисяча сімсот другого року. У Берестейській єпархії новопоставлений владика Йосафат Булгак розпочав впорядковувати церковне життя, призначивши нових співробітників в управлінні єпархією. У тисяча вісімсот сьомому році єпархія збагатилася на Супраську архімандрію та цілий Білостоцький повіт, де раніше існувала єпархія, якою дотепер тимчасово правив архімандрит Лев Яворівський. Опісля Берестейську єпархію було поділено, відокремлюючи від неї Віленську, якою заопікувався помічник митрополита, титулярний єпископ Орші, а владика Йосафат переніс свій осідок з Новгородка до Жировиць. Після смерті митрополита Григорія Кохановича впродовж трьох років митрополичий престіл був вакантним. У тисяча сімсот вісімнадцятому році цар Олександр Перший призначив митрополитом Йосафата Булгака. Він же, знаючи, що на це призначення потрібен дозвіл апостольської столиці, звертається до папи Пія сьомого про затвердження на свій уряд.
Крім того, через префекта конгрегації поширення віри кардинала Літту владика Булгак передає лист, де описує стан унійної церкви за часів Катерини Другої. Згадує про вибір двох своїх попередників без апробату апостольського престолу та просить, щоб у порозумінні з царем апостольська столиця підтвердила вибір його на митрополита та наділила правами і привілеями давніх унійних митрополитів. Свій лист владика Йосафат закінчив присягою синівської відданості та послуху святішому отцю. У відповідь тисяча вісімсот двадцятого року апостольська столиця видала декрет про наділення Йосафата Булгака правами і привілеями давніх митрополитів, надавши йому статус легата апостольської столиці. На основі цих повноважень владика Йосафат висвятив на єпископів Якова Мартушевича і Кирила Сиротинського. Опісля перейняв уряд митрополичої Віленської єпархії, призначивши своїм помічником Лева Яворівського, а сам поїхав у Петербург, щоб обговорити справи церкви зі створеною державою структурою, яка займалася справами унійної церкви, так званою унійною духовною колегією. До смерті царя Олександра Першого унійна церква не зазнавала репресій з боку Росії. Отець Іриней Назарко, чину святого Василія Великого, згадує тільки, що владика Йосафат мусів лише усунути від управи Полоцької єпархії владику Красовського, призначивши на його місце ревного ієрарха єпископа Мартушевича. Однак біда прийшла несподівано від отця Йосифа Семашка, священника, який ще під час навчання у Вільно захопився вільнодумством та антикатолицькими настроями та привів церкву до ліквідації. Владика Мартушевич висвятив його на священника у тисяча вісімсот двадцять першому році. Після смерті Олександра Першого новим царем стає Микола Перший, який бажав знищити унійну церкву. Однак, як згадує отець Іриней Назарко, мотивом такого рішення став не цар, а згаданий вже отець Семашко, що розробив план знищення унії та запропонував його царю. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Семашко завдяки царю став білоруським єпископом Суфраганом, а цар скоротив церкву до двох єпархій – білоруської та литовської.
Замість крилошан, членів капітули, було поставлено вісімнадцять архіпресвітерів, знаних як прихильників царя, а ченців василян було повністю підпорядковано владі єпископів. Митрополит Булгак спротивився цим змінам, але уже не мав влади і сили давати опір затятому плану Семашка. Той же домігся насиллям проголошення так званого воссоєдинення з православ'ям у Полоцьку тисяча вісімсот тридцять восьмого року і навіть домагався підпису митрополита Булгака під цим проголошенням. Старенький владика категорично відмовився це підписати. У цій атмосфері репресій і несправедливих закидів від свого духовенства владика Йосафат Булгак помирає двадцять третього лютого тисяча вісімсот тридцять восьмого року на вісімдесятому році свого життя, а московський уряд поховав його на православному цвинтарі Сергіївського монастиря під Петергофом, де він перебував останні роки на засланні. Унійна церква остаточно була ліквідована у Російській імперії тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, та усі її єпархії та вірні у Литві, Білорусі і на правобережній Україні формально вважалися як такі, що перейшли у лоно Російської православної церкви. Як бачимо, митрополит Йосафат Булгак був обдарований талантами. Його інтелект дозволив йому закінчити студії у Римі. Крім того, відзначався глибоким побожним життям. Про його благочестя писав навіть православний вчений Бобровський, та й москофіл Йосиф Семашко у своїх спогадах писав про Булгака: був твердий католик, цілий відданий молитві. Крім того, митрополит Йосиф Булгак по-синівськи був відданий апостольській столиці.